Вранці чи ввечері ви приймаєте цей препарат?
Це вранці.
Вранці.
Діфорс я приймаю на ніч, а це вранці.
Потрібна одна крапля крові, аби через кілька секунд був результат. десять і два моль показує глюкометр. Це високий показник, каже ендокринолог Ольга Припила, і дає поради, як лікуватися.
Вам потрібно обов'язково зробити У З Д щитоподібної залози. Обов'язково. І здати гормон, який називається Т Т Г. І обов'язково здати аналіз глікований гемоглобін.
Валентині вісімдесят один. Діабет у неї діагностували майже тридцять років тому. Жінка розповідає, через вік та пережитий інсульт їй важко добиратися до лікарні. Але коли у Ворзелі, де вона живе, були окупанти, і такої можливості не було.
Время війни було тяжело, не було де взяти лікарства. У мене друзі є, які в Київ їздили, то з Києва привозили мені на те время, як були тут русські, російські стояли.
Лікарка каже, вчить пацієнтів завжди мати запас медикаментів на поготові.
Вдома має бути завжди запас таблетованої препаратів, особливо інсулінотерапії. Ми пройшли той етап, коли вчилися замінювати інсуліни, підбирати аналоги в залежності від того, що нам могли надавати волонтери, надавати іноземні компанії, наші компанії, те, що могло поступати сюди.
Особливо інсулін необхідний людям з першим типом діабету, говорить лікарка. У них дефіцит цього гормону. Другий тип хвороби відрізняється помірною недостатністю інсуліну. Але є спільна риса між обома типами – ожиріння. Ендокринолог і дієтолог Олена Добровинська твердить, вісімдесят відсотків діабетиків мають зайву вагу і дає поради, як цього уникнути.
Я слышала, что фрукты лучше есть до обеда.
За сніданок і обід, так. Ввечері, ну, краще не їсти.
На ужин не нужно.
Ні. Ні.
А чи молоко подимає сахар?
Підіймає сахар, цукор, так.
І молочні каші.
І кисломолочні продукти також підіймають цукор, бо вони мають е, високий інсуліновий індекс.
А як запобігати розвитку ускладнень від недуги, розповідали на заняттях школи управління діабетом. Проєкт створили в травні, пояснив радник президента Національної академії медичних наук.
В зв'язку з тим, що є В зв'язку з тим, що є певні логістичні проблеми добратися до Києва, є певні обмеження в можливостях людей, відповідно, тому що вони пережили окупацію. Це відповідний вклад Національної академії медичних наук, коли дійсно фахівці роблять такі виїзні засідання і виїзні консультації, коли можуть прийняти цих пацієнтів.
Фахівці вже побували в Гостомелі, Бучі, Ірпені та Ворзелі. Проконсультували понад чотири тисячі пацієнтів. З них близько п'ятсот відправили на дообстеження в спеціалізовані інститути і більше ста пролікували. Для пацієнтів усе безкоштовно. Юлія Коршенко, Віктор Московий, Суспільне новини Києва.